Президент США Дональд Трамп доручив відкрити в'язницю для особливо небезпечних злочинців на острові Алькатрас, закриту з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, а також суттєво розширити та перебудувати об'єкт. Пряма мова. Відновлення та відкриття Алькатрас. Надто довго Америку мучили жорстокі люди та рецидивісти, покидьки суспільства, які ніколи не принесуть нічого, крім нещастя та страждань, написав Трамп у Truth Social. Серед відомих ув'язнених цієї в'язниці був американський гангстер Аль Капоне. Сьогодні Алькатрас є національним парком. Перший тур повторних виборів президента Румунії четвертого травня виграв націоналіст і шанувальник Дональда Трампа Джордже Сіміон, набравши сорок з половиною відсотків голосів. Сіміон заявив, що в разі перемоги може привести до влади відстороненого проросійського кандидата Келіна Джорджеску, через якого скасували попередні вибори. За підсумками підрахунку дев'яноста дев'яти відсотків голосів, у другому турі тридцятивосьмирічний лідер Альянсу за об'єднання румунів Сіміон боротиметься за посаду президента з мером Бухареста, центристом Нікушом Даном, який отримав двадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотків голосів. Дан має прозахідну позицію та підтримує Україну у російсько-українській війні. Третій результат отримав кандидат від чинної влади Джордж Антонеску.